Вправа чотириста шістдесят. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо, будемо спрощувати. Давайте подивимося, що у нас записано. У нас є шість а і вісім а. Знаєте, що ми зробимо? Давайте ми а винесемо за дужки. Пишемо, що це дорівнює а помножити. Тоді в дужках у нас буде з першого виразу шість, а з другого плюс вісім. І це дорівнює. Ну що ж, це буде а, що множиться. шість плюс вісім – це чотирнадцять. І це можна записати як чотирнадцять а. Все зробили. Переходимо до другого завдання. двадцять вісім це мінус п'ятнадцять це. Давайте ми це винесемо за дужки. Пишемо це помножити. Тоді з першого виразу у нас залишиться двадцять вісім. Між ними знак мінус, бо тут у нас мінус, мінус п'ятнадцять. І це дорівнює. Тоді це буде це, що множиться. двадцять вісім мінус п'ятнадцять, це буде у нас тринадцять. Записуємо тоді помножити на тринадцять. І це дорівнює тоді. Це помножити на тринадцять ми можемо записати як тринадцять це. Є. Переходимо до третього завдання. M плюс двадцять дев'ять ем. Ну, цей вираз ми можемо записати так, як один, що множиться на m, додати двадцять дев'ять, що множиться на m. І це дорівнює. Тепер ми m можемо винести за дужки. Виносимо. У дужках у нас тоді залишиться одиничка плюс двадцять дев'ять. І це буде дорівнювати m, що множиться один плюс двадцять дев'ять – це тридцять. І це буде дорівнювати тоді тридцять, що множиться на m або тридцять ем. Зробили ми третє завдання. Переходимо до четвертого. Четверте буде аналогічно. Ми записуємо, що це дорівнює дев'яносто вісім пі, так, мінус. Тут є p, а це можна записати як одиничка, що множиться на p. І це дорівнює. Тепер p виносимо за дужку. P, а в дужках у нас буде дев'яносто вісім. Так, між ними знак мінус один. І це дорівнює тоді p, що множиться дев'яносто вісім мінус один, це дев'яносто сім. Або це можна записати дев'яносто сім пі. Ну що ж, четверте завдання ми спростили. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, що тут у нас всюди повторюється х. Давайте ми х винесемо за дужки. Пишемо, що це дорівнює х. А у дужках буде з першого виразу буде чотири. Далі знак плюс буде, з другого тринадцять, плюс тринадцять. Далі, далі у нас плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять. Закриваємо дужки. І це дорівнює. Ну що ж, чотири плюс тринадцять це буде сімнадцять, то ми пишемо х помножити, а в дужках у нас буде сімнадцять плюс п'ятнадцять. І це дорівнює х, що множиться. сімнадцять плюс п'ятнадцять це тридцять два. Помножити на тридцять два, або це можна записати як тридцять два ікс. Є. Ну і останнє, шосте завдання, напевно, найскладніше. Давайте подивимося, тут z можна винести за дужки з перших двох записів. То ми пишемо, що це дорівнює. Тоді z виносимо. В дужках у нас буде шістдесят сім мінус вісімнадцять і додати тридцять сім. Це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює z помножити. Як від шістдесят сім відняти вісімнадцять? Можна, в принципі, усно, але ми можемо і так записати шістдесят сім мінус десять і мінус вісім. Так, а потім додати тридцять сім. І це дорівнює. Переносимо. Так, тепер пишемо z помножити. Тепер шістдесят сім мінус десять це буде п'ятдесят сім. п'ятдесят сім мінус вісім. Ну і плюс тридцять сім. І це дорівнює. п'ятдесят сім мінус вісім це сорок дев'ять. То ми пишемо z, що множиться на сорок дев'ять, так, плюс тридцять сім. І це дорівнює тоді. Ну тут ніяк особливо, особливо більше не спростиш, то ми записуємо, що це дорівнює сорок дев'ять z плюс тридцять сім. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу. На цьому вправу завершено.